Ігровий ноут. Чи варто витрачати останні гроші на топову модель? Чи, можливо, краще трохи зекономити? Зараз розберемось, а ви поки підпишіться. Вітаю шляхетних глядачів каналу MOYO. Дійсно, давайте спробуємо розібратись в ігрових ноутах на прикладі п'ятьох моделей, які частіше обирають покупці магазинів MOYO. Тож сьогодні у нашій топ-п'ятірці присутні Asus R O G Strix G сімнадцять. Повні назви моделей будуть на екрані. Lenovo IdeaPad Gaming три, H P Victus, Lenovo IdeaPad Slim п'ять та Asus TUF A п'ятнадцять. Посилання на усі моделі в описі під відео та закріпленому коментарі. Що найголовніше в геймінгу, окрім геймера, звичайно. Логічно, це залізо, яке тягне усі процеси на собі. Важко переоцінити значення і процесору, і графічного інтерфейсу, і кількості оперативи, і її швидкості, частоти оновлення, яскравості, розподільної здатності монітору, системи охолодження і так далі, і так далі. Одразу зроблю ліричний відступ і озвучу особисті думки щодо усіх цих нюансів. Знаєте, усі гонщики Формули один починали свій шлях з простих картинг-треків і найпростіших картів. І з роками, тільки з роками відточували майстерність на простіших тачках, перш ніж сісти за штурвал боліду. Так і в геймінгу. Придбання найдорожчого компа не дорівнює перемозі у всіх іграх. Головне – наіграні години і, звичайно ж, безцінний досвід, який приходить з роками. А починати можна і найбільш дешевій конфігурації, і прокачуватись на ній з часом. Знову ж таки, у всіх різні забаганки, різні можливості. Про це теж не треба забувати. Тож, давайте почнемо порівнювати нашу п'ятірку. Перше, що є очевидним і одразу кидається в очі, окрім дизайну і кольору, звичайно ж, це розміри. Діагоналі екранів наступні. Три моделі у нас з діагоналлю п'ятнадцять і шість дюйма. Lenovo IdeaPad Slim п'ять шістнадцять дюймів і R O G Strix має сімнадцять цілих три десятих дюйма. Усі моделі мають ай пі ес-матриці без сенсорів, тобто користуємося або мишкою, або трекпадом, тачпадом. Покриття, як ви бачите, всюди антиблікове. Роздільна здатність відрізняється. Victus, IdeaPad Gaming три і Asus TUF A п'ятнадцять мають тисячу дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Lenovo IdeaPad Slim тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті, а от R O G Strix цілих дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок. Це перемога, але це ми ще до ціни не дійшли. Далі, частота оновлення по сто сорок чотири герци у H P Victus і Asus TUF A п'ятнадцять, сто двадцять герц у IdeaPad Gaming три, шістдесят герц у IdeaPad IdeaPad Slim п'ять і знову ж таки лідер двісті сорок герц у Asus R O G Strix. Також ще є невеличкі бонуси на кшталт Nvidia G-Sync, Dolby Vision H D R, Low Blue Light, це коли менше блакитного світла, і інші, які, на мою думку, особливої погоди не роблять, але дійсно є приємними доповненнями. Ще додам стосовно візуальної складової, що максимальна яскравість моделей R O G Strix і Lenovo IdeaPad Slim п'ять триста кандел на метр, решта має двісті п'ятдесят кандел. Також дисплей Asus R O G Strix має час відгуку три мілісекунди, а IdeaPad Slim п'ять дев'ять мілісекунд. Дані решти я, до речі, не знайшов. Хто знає, у когось може такі ноути є, можете написати у коментах. Переходимо до оперативи. Усі моделі мають по шістнадцять гігабайт, але є відмінності. Плати О З У R O G Strix та Lenovo IdeaPad Gaming три працюють з частотою чотири тисячі вісімсот мегагерц. H P Victus п'ятнадцять та IdeaPad Slim п'ять три тисячі двісті мегагерц і лідер у цьому параметрі Asus TUF A п'ятнадцять п'ять тисяч шістсот мегагерц. Збільшити удвічі об'єм оперативи можна в R O G Strix та Asus TUF A п'ятнадцять. Далі процесори. H P Victus п'ятнадцять має у собі Intel, а решта A M D. Тепер з подробицями. Однакові серденька у TUF A п'ятнадцять і Lenovo IdeaPad Gaming три. Це A M D Ryzen п'ять сімдесят п'ять тридцять п'ять H S покоління Zen три плюс. Також Ryzen п'ять, але трішки інший, сімдесят п'ять тридцять U Zen три без плюса. Всередині IdeaPad Slim п'ять. H P Victus п'ятнадцять працює на Intel Core ай п'ять дванадцять чотириста п'ятдесят H Alder Lake. Ну і хизується своїм процем Asus R O G Strix. Це A M D Ryzen дев'ять сімдесят вісім сорок п'ять H X Zen чотири. Тактова частота та кількість ядер і потоків зараз на екрані, щоб просто не затягувати цей відос. Ну, очікувано, лідер Asus R O G Strix. Наші підопічні мають наступні інтегровані відеокарти. Далі дискретні відюхи, які, до речі, дістались не всім. R O G Strix та Lenovo IdeaPad Gaming три заряджені Nvidia GeForce R T X сорок п'ятдесят з шістьма гігабайтами відеопам'яті G D D R шість. H P Victus п'ятнадцять та Asus TUF A п'ятнадцять мають Nvidia GeForce R T X тридцять п'ятдесят і по чотири гігабайти відеопам'яті теж G D D R шість. А от Lenovo IdeaPad Slim п'ять не має дискретної графіки, тому працює на інтегрованій і, відповідно, відеопам'ять виділяється з оперативної пам'яті. Зате тут корпус алюмінієвий, а у всіх інших пластик. І камера тут Full H D, а у решти H D сімсот двадцять пі. Ось так. Далі, усі моделі оснащені S S D накопичувачами N V M E, але у R O G Strix один терабайт, а у решти п'ятсот дванадцять гігабайт. А, і ще є по одному вільному слоту у всіх, крім IdeaPad Slim п'ять. Зате у нього і у H P Victus є е, слоти під карту пам'яті. Усі наші п'ять дружочків-пірожочків поставляються без операційної системи, тому вибір і увлікательніший процес встановлення лежить на ваших хрупких плечах. Тримайтесь, я у вас вірю.
Мережа. Е, Wi-Fi у всіх п'ятьох по максимальному протоколу. Е, ось ви його бачите на екрані. А от роз'єми Ethernet R J сорок п'ять підвезли знову не всім. Ну, точніше, майже всім. Всім, крім Lenovo IdeaPad Slim п'ять. Е, думаю, Wi-Fi йому вистачить. Ну, на крайняк, не знаю, перехідник докупите. Bluetooth версії усіх моделей зараз на екрані, також приблизно все однаково. Роз'єми по периметру ви зараз бачите теж на екрані, а також всі моделі оснащені комбінованим роз'ємом під навушники з мікрофоном. Підсвітка клавіатури також присутня у всіх моделях. У випадку R O G Strix і Asus TUF A п'ятнадцять маємо R G B підсвітку, так би мовити, більш геймінгову. Ємність акумів, звичайно, різна. R O G дев'яносто ват годин, IdeaPad Gaming три шістдесят ват годин, H P Victus п'ятнадцять сімдесят ват годин, Lenovo IdeaPad Slim п'ять сімдесят п'ять і чотири ват години і Asus TUF A п'ятнадцять сорок вісім ват годин. Відповідно, потужність зарядних пристроїв наступна: двісті вісімдесят, сто сімдесят, двісті шістдесят п'ять і сто вісімдесят ват. Е, Тепер наче все. Ось така гаряча п'ятірочка ноутів у нас з вами з сайту moyo крапка ua. Що ж, ми намагалися у мінімальний час озвучити максимальну кількість інформації. Сподіваюсь, у нас вийшло і сподіваюсь, ви визначились з моделлю, яка підходить саме вам, особисто вам. Якщо ще ні, рекомендую скористатися зручним інструментом порівняння на сайті moyo крапка ua. Ось тепер дійсно закінчуємо. Цілую плечі і до встречі, і до нових відосів.